Вночі 26 серпня Москву знову атакували безпілотники. Російські телеграм-канали опублікували фото та відео вибухів. Також москвичі помітили зі своїх вікон дивний стовп вогню. Повідомляється, що вибухи чули не лише мешканці Москви, а й Одинцовського та Істринського районів області. Аеропорти Внуково, Шереметьєво та Домодєдово закрили на прийом та виліт літаків. Було оголошено план «Килим». Мер Москви Сергій Собянін заявив, що російська протиповітряна оборона в Істринському районі знищила один безпілотник. За його словами, попередньо постраждалих та руйнувань немає. Незабаром у Міноборони Росії заявили, що близько третьої години ночі нібито запобігли спробі атаки дрона літакового типу по об'єктах на території Москви та області. Крім того, неспокійно було і на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, у Каховці на Херсонщині 25 серпня пролунав потужний вибух. Повідомляється, що був приліт по скупченню російських солдатів. А в окупованому Маріуполі спрацювала російська ППО. Про це повідомляє радник мера міста Петро Андрющенко. Також на Мелітопольському напрямку лунають вибухи вже 2 дні поспіль. Мер Мелітополя Іван Федоров заявив, що жителі північної частини міста, а також селищ Терпіння, Константинівка, Мирна та Вознесенка чують потужні вибухи з боку Токмака.